Так, ну дивіться, буде повторення в якимось найближчим часом, десь, я так розумію, це про тиждень приблизно, десь так. Буде повторення якогось такого кошмарення розтягнутого, тобто знову там три дрони, пів ракети, оця вся якась така напівмуляжна історія. Ризик от подібного обстрілу, от такого подібного обстрілу, він все-таки більше падає кінець березня, квітень. Тобто тут все-таки більше про квіточки, вже про якийсь такий період. Як мінімум так ними планується на даний час. Я так розумію, що не дивлячись на те, що там міги злітають і кораблі трохи десь хитаються по нашому морю, яке вони чогось вважають своїм, ну то вже інше питання, немає технічної змоги знову нанести такого масштабу удар, тому от, ну, якесь таке буде, але не таке масштабне, як от сьогодні. Таке, як сьогодні, воно десь кінець березня, квітень, тому що немає ресурсу, щоб так гатити по Україні через день чи навіть раз на тиждень. Уже давно немає, все витратили. Тому так різнопланово і обстріляли нас сьогодні із всього, що нас нашкріблі по сусекам, як ото в них говориться. Та там же заворушення роблять оці самі русаки, які проти влади їхньої, оці вільні, вільні, вільні русаки. І там буде якесь заворушення, і будуть ще заворушення на території Ерефії, бо диявол одразу падає диявол. От тупо одразу падає диявол, як момент того, що да, щось буде. І вони знову будуть валувати, скоріш за все, про свої оці всі скрепи по правосуддю, коротше, ну і оця вся історія пов'язана з тим, що знову теракт, кошмар, рязанський сахар, ну оця вся каламуть. Причому там, я ж кажу, там не стільки важливо, хто там робить ті теракти в Брянську, чи самі русаки, які з легіонів, ну, да, там, тієї вольної Росії, чи яка вона там у них, господи, прости. Чи не вони, тут головне прецедент. Да, дивись, в мене випадало вже неодноразово, коли ми продивляємося, що чекає нас у березні, в мене випадало вже купу разів, я про це казала, дуже хитра диверсія. Дуже хитра диверсія. Зараз поясню, в чому хитрість. Усіляко намагається Путін підставити Лукашенка, щоб білоруси або лукашеністи, назвемо це так, валували з кожного утюга. Він хоче втягнути Луку, підставити Луку для того, щоб лукашеністи і сам Лука втягнувся у війну. Я вже неодноразово в мене випадала ця провокація на березень місяць, я про неї попереджала купу разів, і воно більше пов'язано не з загрозою нам навіть, з загрозою для самого Лукашенка. От у чому якби момент дуже цікавий у цієї всієї провокації.
Чи вони там руснявих солдат перевдінуть в білоруську форму і розстріляють, і зроблять вигляд, що то українці. Це все зроблено для того, щоб Лукашенка втягнути в війну, бо він в лодці отут от сидить зі своїм шпагатом. От що буде там коїться на білоруському кордоні. 11 число в них вже, скоріш за все, не проканає, тому що про нього всі дізналися, і тепер вони у вісімці мечів не знають, що з тим числом робити, на яке все планувалося. Що планується? Планується дійсно якась диверсія в обидві сторони. Вона проходить по пажу мечів. Тобто це нанесення так не супервеликого ущерба, так скажімо, да, білорусам і українцям, але все-таки це про агресивну якусь історію. З чим пов'язано? З імператрицею. Це завжди про матір, матерів, щось пов'язане з матерями, можливо, дітьми, з матінкою, з землею, тобто про порушення кордонних оцих моментів. Тобто, я ж кажу, скоріш за все, вони будуть робити якусь диверсію типу а-ля обстріл, і тут іще, там, я не знаю, вбили умовно а-ля білоруса, знаєте, ну, коротше, а він ніфіга не білорус, ну, коротше, отака от історія. Але я так розумію, що із-за нашої розвідки плани на 11 трошечки похитнулися. І тепер всі страшно тяжко думають, що з тим робити, бо уже 11-го, як дурні, таке не, ну, таке зробити буде, коротше, відкладається така історія. Вона зараз буквально от на подвійці пентаклей, вона зараз буквально на 50 на 50, як її робити і коли. Ну, типу, але, скоріш за все, 11-го вже ніхто нічого не зробить. Одразу ні. Одразу ні, одразу ні. От прямо двійка мечів, яка завжди у таро на якийсь прямий запит, якщо випадає, то вона прям про категоричне ні. А чому? А тому що суспільство все розуміє, саме нормальне суспільство білорусів, і буде бадатися, чинити опір, тобто п'ятірка жезлів. Тобто оті сонечка, які залишилися у Білорусі, як да, білоруси, вони <laughs> виходять в перевернутому вигляді для лукашеністів, саме для Лукашенка, як для такого, для пропаганди, да? І вони будуть бадатися палками, розуміючи, що то, ну, то не то пальто. І загнати, знову ж таки, тих військових, ті залишки армії. Ну, коротше, я думаю, що Лукашенко буде знову вертітися, як дзига, ото, знаєте. І знову, до речі, що він буде робити? Він буде робити п'ятірку мечів по відношенню до Путіна. Тобто це знову, ну, коротше, предательство, розумієте, знову ножі в спину. Навіть при очевидних таких речах знову ножі в спину, знову він буде юлити і щось розповідати.
Паскуда Соловйов, дійсно дуже цікаво тут випадає, що яку позицію оте недоколихано займає. Зараз він буде виступати публічно найближчими, так скажімо, тижнями знову у своєму медійному просторі і політичному як третя сторона. Тобто, скоріш за все, на якісь а-ля переговори, чи командіровки, чи з кимось, ну, типу, я з кимось поспілкувався, як третя особистість, така історія дійсно є. Для чого? Він робить трійку пентаклей, тобто він пропрацьовує якийсь план, працює людина у своєму пропагандистському колі, щось винашує, що винашує? Винашує якусь королеву мечів, тобто якусь агресивну все-таки, ну, да, якийсь новий привід для агресії, для агресивної заяви, якийсь новий привід для того, щоб когось у чомусь звинуватити і повалати там зі своєю слиною, желчю в свій мікрофон навалувати. Щоб хоч якось зберегти оцей свій авторитет і, умовно кажучи, да, свої бабки, які йому платять, які йому треба відпрацювати. А Соловйов, ну прям, ну дивіться, ну прям прекрасна карта, ну прямо чудова карта, от такого дядька з 4 копійками в обнімку, розумієте, воно прямо каже про людину все, що має красномовно сказати. Я вчепився в свої 4 копійки і намагаюся їх відпрацьовувати будь-якими методами.